Пам'ятаєте, сьогодні історію було, була про епілепсію. Я записував, що чоловік а, помер. Помер а, в Криворізькому Т Ц К. Я помилився. Ось мама хлопця.
У мене підозра є, що він помер насильницькою смертю, не природною. Я його бачила, за п'ятнадцять хвилин його не стало після моєї зустрічі.
Що вам кажуть про причину смерті? Початкова інформація була про епілепсію, зараз.
Початкова інформація так, що у нього був епілептичний приступ. Зараз судмедексперт дає заключення, що у нього отруєння не, не, неізвісної речовини.
Отруєння. Вже в нього отруєння. Вже судмедексперт. Знаєте, епілепсію ж ти ніяк не... Якщо було, то було, а так вона ж не виникає просто так на, на рівному місці. В історії хвороби, якщо не було, то не було. Вже отруєння невідомою речовиною. Невідомою. Ми ж живемо у світі, де не можна хімічний аналіз провести. Невідома речовина. Відео мами, убитої горем. Телеграм в шапці профілю. Знаєте, суспільство перетворюється на дуже небезпечне. Бережіть одне одного, і я, я вас просто прошу, не бикуйте ніде і намагайтесь вести себе максимально тихо. Тому що зараз, зараз, що у кого в голові і що з вами може трапитись, ніхто не знає. Якщо можете, купіть собі автомобіль. Самий звичайний, самий недорогий, на який у вас є кошти. І взагалі не ходіть, не ходіть дорогами. Поменше спілкуйтеся з людьми, яких ви не знаєте. На роботу, додому, магазин, поменше комунікацій. Абсолютно. Нині люди в стані дуже дивному. І це не дивно, тому що два роки, і вже скільки це вже, п'ять місяців, три місяці повномасштабної війни, закрите, абсолютно заколапсоване суспільство, повністю ці страхи, ти не знаєш, що буде завтра, ти не знаєш, що буде сьогодні, ти не знаєш, що прилетить, ти не можеш виїхати, тебе нема вихідних толком, в тебе на фронті знайомі, брати, сестри, батьки. Будьте обережними, будьте обережними і не бикуйте, не бикуйте один з одним. Знаєте, краще, краще відійти в сторону, але не доводьте нікому нічого. Це може закінчитись ось так. І не забувайте фунікульор в Києві. Ймовірно, ситуація була схожа. Бережіть себе.